Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, шановні молільники живого телебачення, які в цю мить разом з нами в цьому святому монастирі святого Василія Великого отців Василіан в Києві молитеся разом з нами. Щиро вітаю усіх вас нашим улюбленим християнським вітанням «Слава Ісусу Христу!» Сьогодні знову, як і кожної п'ятниці о 12 годині, ми зносимо свою особливу молитву за мир в Україні, за припинення цієї жорстокої війни, за навернення нашого ворога, за перемогу над ним і за справедливий мир. Окремо ми сьогодні просимо також Триєдиного, щоб Він беріг наше військо. Це військо, яке в цю мить є нашими ангелами-охоронцями кожного з нас, нашої цілої багатостраждальної України. Так важливо сьогодні, як каже Євангеліє, повірити так, щоби Бог нас почув. Як важливо є бути на молитві разом з Богом і повністю Йому довіряти. Довіряти Богові, щоби Бог повірив в моє до Нього довір'я. І ми часто питаємо один одного, як це так вірити, щоби Бог мені вірив? Як це, Отче, так зробити? Ми інколи питаємо своїх священників, щоби моє серце не закам'яніло від цієї ненависті, від цього болю, який переслідує мене кожний день. Ці всі події, які зараз відбуваються в державі, телебачення, радіо, всі говорять про якийсь біль, всі говорять про те, що немає інколи надії. Ми в серці плекаємо нібито віру, але насправді ми боїмося. Як важливо сьогодні віднайти цю віру, надію і об'єднати це все силою прощення.
Важко є простити тій людині, яка нам зробила зло. Євангелист Марко сьогодні нам говорить про прощення. Він каже, ви маєте простити, якщо ви щось маєте в серці на свого брата, бо коли ви не простите, то і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Сьогодні про прощення так багато говориться і так багато не сприймається. Сьогодні прощення не є популярне, бо кожна людина вважає, що вона є права. І зараз в нашому суспільстві, так як і в особливих наших приватних досвідах, прощення щоразу, щоразу то зменшується. І тим, улюблені сестри і браття, применшується Божа любов і Божа дія для кожного з нас. Що означає простити? Це означає насамперед для себе оправдати ту людину. Подібно, як і Ісус Христос, вмираючи на хресті в тяжких муках, напевно, якщо би Він користувався нашою чисто людською такою логікою, Він би сказав інші слова, можливо, би осудив своїх кривдників та весь людський рід. Але Він сказав: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. І, власне, інколи людина, коли не може простити, вона паралельно перетворюється в це суцільне зло. Це зло живе в її серці, і навіть якщо скривдили і не прощати, можна за якийсь час перетворитися в ще гіршого свого кривдника. Простити – це завжди оправдати. А оправдати для того, щоб це зло і біль, і ця рана відійшла від власного серця. Оправдати – це знову ж таки подумати, а як би Господь, як би Він повівся зі мною в моїх провинах? Чи хотів би я, щоби Бог повівся так, поводжуся зі своїми кривдниками, чи просто тими, які мене образили? Ніколи би Господь не поводився так, як часто поводимося ми. Бо ми інколи думаємо, що чим більше ми будемо іншу людину принижувати, очорнювати, перед собою, перед іншими, що ми робимо це якийсь особливий суд, що ми робимо це правильно, бо ця людина цього заслужила. Ні, сестри і браття. Ми маємо зробити так, як би ми хотіли, щоб відносився в цій ситуації. І якби не Боже Слово, Божа любов, напевно, світ би вже давно-давно сам себе знищив. Бо зло – це є сила, яка осліплює, яка користується руками, ногами, серцем, розумом, користується усім тілом людини, а далі і душею, для того, щоб поширювати зло і перетворювати Божу красу творіння на суцільний біль і страждання. Як добре, що сьогодні Свята Церква проповідує про прощення. Як добре, що сьогодні ми чуємо з уст наших священників, монахів, монахинь про любов. Як добре, що сьогодні, власне, слово надії лине до наших з вами сердець, і ми можемо це слово почути, подумати. А це слово проповідується для того, щоб ми змінилися, щоб перше наше серце було вільним. Ми можемо вмить, за декілька хвилин оправдати і простити кривдникам, звільнити себе від того болю, полікувати себе, а також, що найголовніше, тим кривдникам нагоду змінитися, бо так би зробив наш Господь. Він чекати інколи усе наше життя для того, щоб дати людині можливість змін і покаяння. Наша молитва сьогодні за багостраждальний наш український народ, за наше військо, за всіх поранених, скривджених, тих, які лежать по лікарнях, які стогнуть в тяжких болях і волають про Твою допомогу. Ми сьогодні молимося за наше міст, наших сіл, щоб життя українців продовжувалося. Ми молимося за вас і просимо Господа Бога, щоб Він захистив ваше життя, ваше серце, а ваша мужність була безмежна. Кожен з нас, кожен, хто раз Вірити в те і довіряти Богові настільки можливо, а якщо тяжко є це зробити, ми маємо оправдати, любити, дати собі, щоб Бог в житті. Щиро дякую за спільну, щиро дякую за те, що ви разом з і що вмить за допомогою живого телебачення нашої церкви ви перетворюєте цей храм, такий великий символ любові. І інколи, коли тут немає, в обідній час нашими молільниками, ви є тими, які наповнюєте його вщент. Його і так далі, і молімося з довір'ям до Господа Бога, і ця війна зупиниться. Слава Ісусу Христу!